Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами лайфхаком, як швидко отримати саджанці верби Хакуро Нішікі. Ось у мене верба, я її не підстригала влітку. Бачите, які вже гілочки величезні на ній. Так, і спробувала вкорінити прямо на вербі. Бачила у відео, як розмножують навіть таким способом плодові дерева. Вирішила, чому ж не спробувати поекспериментувати з вербою. Так, взяла ємності, це у мене пластикова пляшка, це навіть взяла такий пластиковий горшечок на більшу гілочку. Обмотала мохом, змочила корневіном, зробила надрізи такі невеличкі повздовж, підсипала земельки, це вже пройшло три неділі, і я буду перевіряти, чи <laughs> здійснилися очікування. Ну, ви суть зрозуміли, що це все на вербі, така конструкція, і зараз моє завдання обрізати ось цю гілочку і перевірити, чи вкоренилася вона. Так. Тому я обрізаю цю конструкцію. Ось. Так, і буду зараз дивитися, просто цікаво, пройшло три неділі, чи не вкорінилася на вербі верба. Так, тому зараз завдання швидко перевірити, що робиться у цій конструкції. Можливо, це ще мало часу. Так. <laughs> Так, друзі, єсть. Бачите? Бачите, гілочка вкорінена. Ось, ви бачите, коріння відходить. Тобто очікування мої виправдалися. І ось готова верба Хакуро ще й на власному штамбі. Будь ласка, погляньте. Так. Тому ловіть лайфхак. <laughs> Кому сподобалася така ідея, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!